Чи правда, що цитрусові ефірні олії піднімають настрій? Ну, я знаю, от ти колись казала, я в тебе була на майстер-класі, да, що всі спочатку, хто перший раз знайомиться з ефірними оліями, здебільшого вибирають цитрусові аромати, тому що вони легше сприймаються якось. Чому?
Да, зазвичай ті люди, хто вперше дотикається до ефірних олій, вони починають з цитрусових.
Мгм.
По-перше, цитрусові — це високі ноти. Вони зразу до нас заходять, і цитрусові — це такий природний антидепресант.
Мгм.
От так я називаю взагалі апельсин, потім лайм — це жагу до життя проявляє, лемонграс такий дає енергетичний захист, грейпфрут — це любов до тіла, лимон.
Мгм.
Ну, тобто це всі цитрусові, це таке яскраве життя. І всі, хто тільки починає, у мене, ну, я думаю, що десь 80% людей починають у них цитрусові на перших поличках.
Мгм.
І це нормально. Ти пробуджуєш себе. Це така історія, коли людина пробуджує себе, вона пробуджує цікавість. От апельсин, наприклад, він дуже часто у всіх є в ресурсному ароматі.
Мгм.
Це пробудження дитячої інтуїції.